Про холодну зимівлю. Невеличке відступлення, може, десь буде. Є відео три, чотири чи скільки там років. Я іменно зимові я там розказую. Вулики на гаражі були. Зняв утеплення, щоб не було розплоду пізнього. Потім похолодало, морози, вилізти на кришу не можу. Драбинка не достає до криші, треба лягати корпусом повзти. Тобто є ризик, що можна впасти. Вже драбинка у мене є, ви розумієте чому. <laughs> Е, от. І отак два чи три роки підряд у мене спочатку дві, потім чотири сім'ї тут на гаражах зимували, як там кажуть, як прищ на лисині. Зверху на даху гаража, вітрами продувається, ніякого захисту немає. сто процентів зимовка кожен рік. От. І я почав використовувати цю холодну зимівлю на основній пасіці. Спочатку частина, половина, ну, кожен рік. А ці так і зимували. От. І вже я не дивлюся там селекційні матки, не селекційні матки. От. Зимують всі однаково. Відводки я заносив в підвал або через перегородку зимував. От. Все нормально зимують. А, є, що люди дивляться, і сам то вдітий, вон і куртка, і кофта, тепла кофта, мало того. О, ще й рукавички в карманах. Сам то вдітий, а бджоли як? От собачки виводять в комбінезончиках. Воно біжить, труситься. Таке, його в хаті, наче його взагалі на вулиці виносити. Винесе на балкон, хай подихає собака, да не, не, це, не мучиться. Поробили таке, от і моє бачення. Вони, як кажуть, тисячі, мільйони років до нас жили, дожили. Якщо ми їх, не ми їх, а аграрії не потравлять, то вони і далі будуть жити. Я впевнений більше, що і нас вони переживуть. От. Так от, ми самі селекціонуємо, виводимо те, що нам потрібно. Мені потрібно здорові бджоли, які гарно зимують, не опонашуються, не це. От. Я знаю, що при такій холодній зимівлі, де більше споживання кормів і де більший відхід бджоли, от, яка якимсь чином може допомогти на пів бджоли більше викормити там чи ще щось. Я це все розумію. От. Але я йду свідомо, тому що бджоли так і зимували, теж в чийомусь відео Може, забувся, як так гарно розказує. Ну, видно, що людина начитана, закінчив цей, боже, як він там на Полтавщині. Забувся. І, ну, або заучка, або я не знаю. Тобто, ну, що книжка пише, те він не розповідає. На вересі бджоли не зимують, а ви думаєте, на Поліссі на чому зимують? А в бортях що, є утеплення? Одрізали, собі щось забрали, а остальне що? Верес. Да, зараз він підмішаний, але ж вони зимували на цьому. Е, просто, ну, не всі, можливо. Е, я ж кажу, що є опоношення, але яке опоношення? Не рамки, не гнізда, а при виліті легенько на лютку видно, що, ну, вискакували. От, але рамки всередині гнізда не опоношені. Тобто тяжкувати їм може зимувати. От. До холодної зимівлі ми створюємо умови, при яких вони завжди зимували, як я в попередньому відео показував, висять на гілках, і вони там всередині ходять. Може, це початок зимівлі, може, це середина. Ніхто нам не показував, як вони перезимували. Можливо, їх взагалі зняли, в ящик поставили, з гілками обрізали і десь в підвал опустили. Так і зберегли зверху пакет меду, да і до весни, як варіант. Так що дуже вдячний буду, якщо будете з розумінням. Я не заставляю нікого так зимувати. Для початківців розкажу, як я зимував. Зимував сто відсотків, допоки пасіка не розрослася до більших, тоді вже почали якісь невеличкі там відходи з сімей, маю на увазі. Знімаю з жовтня місяця знімаю утеплення. Бджілка так зимує, ой, сидить, щоб не було розплоду. Вентиляція забезпечена вже. У мене в дашках вентиляція. Корма. Завжди я переживав, щоб були корма. От, корма є, вентиляція є, утеплення немає. Коли плюс-мінус, мінус один, мінус два, це не критично. От. Якщо показує морози більше там п'яти днів на тиждень, е, мінус сім, мінус десять, мінус дванадцять, тиждень і більше, прогноз. Як воно буде, ніхто не знає. Тоді я їхав на пасіку, накривав мішковиною в два, три, чотири слої, щоб затримати оце повітря, яке виходить від клубу. Волога проходить, а все одно клубочок трошки повітря цього теплого тут затримується, помаленьку, звичайно, виходить. Це все утеплення було. От. І вже я їх не чіпав, не дивлячись на температуру.
Вес... Ближче до весни, кінець січня, початок лютого, я міг поїхати, кинуть якусь подушечку. А вже бачучи, що можливі будуть по прогнозу погоди обльоти, от, день-два, бачу, погода сприяє цьому, можливі обльоти, тоді я їхав, забирав, там, якщо є лишні рамки, або просто кидав клійоночку, загортав, загортав і подушки зверху. От. Це вже після цих обльотів, які ближче до весни, вже починає е, бджілка, е, матка, бджілки стимулюють матку, починають розкормлювати і е, починається маленький вже засів, з'являється розплід. От. При нормальній погоді, бистра ревізія, є яйця, матку не шукає, є яйця, добре, все, лишні рамки забрав, піджав, <coughs> целофан, подушки утеплив, замотав, в кого є теплі заставні, поставили. От, оце так правильно. Я зимую холодне зимівля, вже, мабуть, років з десять, якщо брати оці, що тут зверху. Ну і так пасіка, мабуть, до семи-восьми років вся вже зимує холодна. Зимівля нормальна, нікого не заставляю так зимувати. Просто я так зимую і не бачаю в тому нічого. Це, ну, тут дискусії можна розвивати а, дуже багато. Як кажуть, не буду. Як кажуть. Так що таке? Хочете, зимуйте так, хочете так, ніхто вас не заставляє. От. В коментарях не треба писати сам вдітий, не вдітий. Вовки в лісі, чого вони не роздіті? Того, що природа така. Лисиця, заєць. Це все природа. Вони адаптуються. Хтось впадає в сплячку. Жаба лиса впала в спячку. Вуж лисий <laughs> з гадюкою впали в спячку, відключилися, анабіоз. Все адаптується. І бджоли, вони тут віками жили, і вона буде тут жити при такій зимівлі. Весняний розвиток, вже ясно, я створюю під себе, щоб їм було тепліше і вони краще розвивалися. Про споживання кормів і відхід бджоли я вам казав, воно трошки збільшується. Але зимують нормально. Дякую за розуміння. Ставимо вподобайки, підписуємося і гарних переглядів.